Come on.
Шановні вчителі, дякуємо вам за наше шкільне життя. А яке воно було, я вам зараз покажу.
Дорогі наші Анжела Миколаївна, Людмила Сергіївна, Любов Григорівна, Валентина Олексіївна, дякуємо вам за безтурботні дитячі роки.
Шановна Ірина Іванівна, дякуємо вам за те, що навчили нас рахувати.
Шановний Володимире Володимирович, ми дуже вдячні вам за змістовні уроки географії.
Після закінчення навчання планую поїхати відпочивати в Дубай.
Це ж Австралія.
А, так, тоді десь сюди.
Дякую вам, Євгенія Володимирівна, за те, що ви нас навчили англійської мови. English.
Шановна Ольга Сергіївна, дякуємо за ваші змістовні уроки інформатики.
I hope it's romantic all my all the time. I guess I should take it as a sign. I'm feeling lonely. I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room.
Аліна Сергіївна.
Makes me feel that love isn't real.
Дивись обережно з хімічними речовинами.
Ага, H2O.
А я попереджала.
Шановна Ольга Дмитрівна, ми вам дуже вдячні за ваші уроки фізики. Ви дуже класні.
Наталя Миколаївна, Галина Михайлівна, дякуємо вам за уроки української мови.
Джульєтта, навіщо ти мене покинула? Чекай, я йду.
Шановна Алла Вікторовна, дякуємо за уроки мистецтва, що намагались нас навчити прекрасному.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Не будете.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm.
Посміхніться, якщо ви не будете, я буду сумувати.
Ні, я буду плакати.
Oh my God, no way. Okay, no problem.
Сейчас заплачу.
Читайте.
Хоч слово скажіть. Прочитайте.